Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, одразу хочу нагадати за збір на Мавік два для наших захисників. Посилання лишаю в описі. Значить тако, дивіться. Повний дебілізм, окончательний ідіотизм больних ублюдків. Скільки я знімав відосів, вони вроді би щось там перестали. <clears throat> Заткнули свої їбальники вже на рахунок того мотодерьма, яке з завода, блядь, ні на що не способне. Абсолютно. Тільки прицеп тягати, борони і так далі. Мається на увазі в плані тому, якщо ще враховувати його ціну. Так? Без якихось модернізацій спокійно працювати на ньому мало ймовірно, однозначно. Допустим, знову типу почалася дискримінація власників мототехніки. Але якщо вони адекватні, вони розуміють, що цей трактор не для оранки, не для важкої культивації, не для дисковки і так далі. І вони також розуміють другу сторону медалі, що можна докласти триста-п'ятсот доларів і купити ремінного міні-трактора. Щось типу мого або Шифенга двісті сорок. Що на дві голови вище за оце дерьмо. Вже з тими зубрами, блядь, вони вроді успокоїлися. Самий, певно, ненависний міні-трактор це Зубер Монстр був. Той придурок розказував там, що типа, нащо там такий мотор, і оцей білобрисий з міні-трактор е, Укр е, з дочерньої, типа, контори, купуй міні-трактор з розумом. Так само казав, що ці мотори там не потрібні. Я вже був, взмолився до Бога, подякував, що. Але, блядь, <clears throat> не тут то било, блядь.
Друзі, я нагадую, що є така моделька. Хто хотів двохсотий кентавр, багато
Знов, сука, засмарканий. Риназолін тобі в дупу.
питав, да? На, на двадцять коників, то виходить ще краще. То найпотужніший дійсно мототрактор, який зараз є. От були там Зубр, Монстр, ще якісь, то все херня повна.
Тепер Зубер Монстр херня повна проти цього. Що тут помінялося? Новий капот і другий колір відмінний від Зубра Монстра. Коробка лишилась та сама. Нагрузка, яку можна давати на ту коробку, лишилась та сама, даун. Вага трактора лишилась та сама. Широкі колеса знов вліпили, блядь, ідіоти, блядь.
Сука, казав інвалідам, сама ширша резина сім і п'ять на мототрактор має бути. Без модернізації. Бо жопа тій коробці. Що ви хочете з коробки, яка розрахована на триста кіло ваги і на дванадцять кінських сил? Ідіоти, блядь. То херня, то потужний мототрактор. Це як той кентавр триста п'ятдесят вагою вісімсот кілограм, який ледь не вдвічі легший за триста п'ятдесятого шифенга. Де та мощність має дітися? Тут мощність порве коробку, блядь, інваліди.
Отут іде, бачите, мотор зе ес тисяча сто п'ятнадцять, тобто тут іде реальних двадцять дві сили. Такий самий мотор, я чому ка-, з-, з-, кажу, що знаю, такий самий мотор стояв в Шифенгу. двісті двадцять такі були Шифенги, років п'ять назад. От тут дійсно великий блок, бачите? То вже не одинадцять два нуля, не одинадцять нуль п'ять.
Откриваю тайну для дебіла. Блок там має різницю, буквально там, я не знаю, три чи чотири сантиметри по довжині, по ширині ідентичний, як в одинадцять два нулі. І на твої сліпі очі ти би ніколи не відрізнив, не бачучи перед їбальником лиття, мотора одинадцять два нуля і мотора одинадцять п'ятнадцять, придурок. Дальше, дальше. Що стосується мотора одинадцять два нулі, сімнадцять з половиною кінських сил. Це еталонний, самий ліпший мотор для мототракторів. Резину ви подивіться, блядь. Резина яка тут, як в моєму тракторі. Що буде з тою коробочкою дєтською, га? Сука ти, блядь.
Ну і зроблено все файно. Генератор. Е, насос масляний від мотора працює, тобто щепу не випускаєте, навісне у вас не падає. Бокова коробочка, блокіровка,
Навісне й не впаде, придурок, як ти щеплення пустиш. Потому що є фіксація навіски, нейтральне положення, замикається гідровиход. Що ти мелиш, скажи, скільки ти часу ти тими тракторами займаєшся, правду люди казали, що от вони спеціально херню, певно, городять, але мені здається, що не в їхньому випадку, вони просто є такі ущербні придурки. Дивіться на ту коробочку, вона як моя долоня по ш-, з шириною, хлопці. двадцять чотири кінські сили. Де Шифен двісті двадцятий? Де оце маразм оцей, бля? Придурку ти не потрібний.
полуосей, що важно, воно нема диференціалу, ламатись не буде. Роздільні гальма, вже не фейкові, справжні. Гідравлічна система на, на двісті сорок кіло.
Питання для чого там вони роздільні?
А потім іде ручник. Ну і такий оновлений дизайн. <clears throat> Оптика енергойомка іде.
Горати не буде, нічого не буде.
А, задні такі крила вже зробили файні. От гідравлічний циліндр, двісті сорок кілограм піднімає, тобто вже можна повноцінно працювати. Вот, іде,
Більше, він більше триста підніме. Тобі Єгор Сільський трудяга зняв відео, щоб ти побачив, що сто шістдесятий кентавр піднімає. І сто шістдесятий кентавр нормально зроблений. Бо тому що там є баланс потужності до ваги до коробки. Придурки ви, блядь, кончені. І нема що казати. Дивись, як дурне ремні поставили.
получається,
Я думаю, що мені здалося. Воно через одне їх кинуло. Воно ж дурне. Дурне.
два ремня, можна вставити третій. Я не знаю, чому вони поставили тут так, а тут так, то треба пальці повідрізати.
Бо ви інваліди.
То переводиться, звісно, все тестується.
Одріжно собі голову.
Вот. Друзі, ну і датчики оновлені.
Вас все так, блядь.
Трошки вже краще, що не зразу на помойку виконати, а через місяць десь плюс-мінус.
Цей трактор цілий треба, блядь, викинути на помойку з завода. Якщо взяти так, по большому счету, за ті гроші. За ті гроші. Різниця, пропасть в якості і триста доларів, хлопці, я вам говорю, і тут саме хуже в тому мототракторі їбаному, що тут такий мотор сильний. Саме гірше. Воно буде все рвати, і з тими широкими колесами в мотора буде куча сили, запасу момента, не потужності, іменно момента. І зацепу буде приблизно плюс-мінус більше набагато, бо колеса великі і тяжкі. Воно ж дурне, воно того не розуміє, блядь. Воно і того не пойме, скільки жити буде, бо воно йобнуте.
Да, датчики тут біда, звісно, но то вже, як то кажуть, не Донфен.
Біда це ваш магазин, блядь.
Регулюється колія по обох осях, широка резина задня йде. В принципі, з таких мототракторів самі адекватні.
Інваліди, сука.
Кентавр
Самий неадекватний мототрактор, оце перед носом. Ти що говорив на відео про Кентавра сто шістдесятого? Ти що говорив, біля нього стояв Булат Т двадцять п'ять, що ти казав? Що ті мотори тут не потрібні. І твій колега долбойоб так само казав. Це за це вам можна сказати спасибо. Але ви далі, суки, переігруєте все в другу сторону, бля. Бо вас калік не хватає, навіть пів звивини нема.
двісті сорок, є ще з трьохточкою такий двісті сорок бе ер, з трьохточкою з ВОМом, типу як шифінг. А то йде більш, більш бюджетний, фреза плуг
Чуєш, що каже, сука? Каже, є ще такий самий, тільки з трьохточкою. Дивись, що воно гнида сказало. Хлопці, пишіть коментарі, раді Бога. Що вона сказала? Те саме, людина, що не знає, почує, подумає, ага, в того нема трьохточки, а в того цього, а там той дорожче на триста баксів там, чи на скільки. Візьму ну я цього, бо тут фреза й плуг. Хлопці, це зовсім, це хер з пальцем рівняти. Це абсолютно різні трактори, зовсім в них все критично. Цей трактор ні орати, нічого не буде нормально, і ходити він нормально не буде.
Тут нема диференціала, на том спасибо. Ну тут є така херня, як куча люфтів, куча кончених під, підшипників в коробці, несовпадіння суосності шестерень. Купа до мене була звернень, що люди показують фотографії, що шестерня бере третиною, хоч вона сама три сантиметри шириною, навіть менше. І вона третиною площі бере, там зуби збиває, ламає. Нема тих коробок, зроблених таких, як треба з завода. Валіка, зайдіть на татовий гараж, подивіться, всіх прошу, що там стільки всього треба було зробити, щоб воно ходило. Тут, тут того нема зразу заводу, тут треба купу доложити, ви ще вложите тут зі штуку баксів, щоб того все зробити, щоб воно було таке, як треба. Ще й з таким мотором, ви, блядь, інваліди нахуй, я, я вообще в шоці, я, я колись думав, що я буду спокійніше ті розноси знімати, да ні. Хера, блядь.
В комплекті. Доставочка наша, предоплати не беремо по всій Україні. Звертайтеся.
В Крим завезе, підер.
Морочимся, чтобы его прицепить. И мы, конечно, бакланы немного, но мы первые,
Ви баклани повні нахер, кацапури, сука, блядь, не потрібні.
первые разы именно пользуемся японской техникой. И вот эта на, на, на настройки, регулировка, это просто, конечно...
Горизонт событий.
Да, и горизонт, кстати, тоже регулируется. Вот дополнительным
Ти в курсі, що таке горизонт событий, даун? От хто знає, що таке горизонт событий? Що, з чим він пов'язаний? Він пов'язаний з чорними дірами, так? З колапсарами, з квазарами. Це той, як то кажуть, е- діаметр впливу гравітаційного, радіус, можна сказати. Це орбіта, орбіта впл-, раді, е, цього, е, гравітаційного впливу чорної діри, сингулярності. Так? Тобто ще понад цією орбітою, ще будь-який об'єкт, світло і так далі може знаходитися, рухатися по орбіті навколо чорної діри. Перетнувши горизонт подій, ніяка сила не може вирватися з лап чорної діри. Тут чорна діра одна. Це гроші, які люди кидають на ті трактори і на те все. І час летить в чорну діру, коли ми дивимося отакі ідіотські відео. А я його витрачаю для того, щоб ви поняли, що це повна параша. І ця контора, все, що вони роблять, і все, що вони говорять. Бо вони інваліди, блядь.
цилиндром. Сейчас продолжаем цеплять дальше. Скоро все будет, друзья, скоро все будет.
Покажи їбучку того козла. Він в капіздоні, щоб його не побачили.
Друзья, пробуем японцев прокачивать.
Щоб йому пизди не дали. Угу. Дивись, яке воно кончене. Воно вже, дивися. Плужок має хоча б бути вже рівно, ще, ще будучи не на вісті. Хоча б приблизно рівно. Вже потім вінтов треба, треба це все діло регулювати. Інваліди просто.
Ну что, ваши И пишите в комментариях, будет пахать или нет.
Тебе він пахать не буде, сука. Дивись, яке воно дурне. Дивись, що воно робить. Я в шокі, я в шоці з тих дебілів. Боже, боже, яке воно каліка. Ай-яй-яй, просто можна, я не знаю, на конкурс оранки їхати, щоб вам там всі трактористи по голові надавали, блядь.
Пойдет. Идет, да? Просто отрегулировать, мне кажется, лемех надо больше, правильней.
Да, що ти идет?
Еще заглубляй.
Больше правильней. Придурки, сука.
Слушай, японских двадцать два больше, чем китайских двадцать четыре, да?
А ти по чому це оприділив, придурок? Ти гнав на повишених передачах? Ти заглубив плуга так, як треба, інвалід. <laughs> Він оприділяє, як той дебіл блоки оприділяє, що він більший, то той так само мощність оприділяє. З закритими глазами, з бутилкою в жопі. Придурки. Боже, який позор. <clears throat> Хтось каже, що вони не зобов'язані розуміти. Ну якщо воно, він не розуміє, то чого воно лізе? Що воно хоче кому показати? Що БУ японець, оранка цілини? Тут, не, тут є БУ японець, ну тут нема оранки. Блядь. Є тільки два придурки. Блядь, ой, блядь. Ай, ніхуя собі, він теж. Що ти кажеш? Давай, він вже во стає, він вже буксує. До чого тут мощність, дядя? Ти скажеш тепер, що тепер більше двадцять дві лошаді японські? Вони всрали свої двадцять дві лошаді, бо трактор легкий на таку нагрузку, яку створив цей плуг, коли він заглубився. Не під правильним углом, та ще й боком. Весь як він в сторону завалений. Мало того, що плуг завалений, трактор завалений, це все, це вообще, це придурки. Блядь. Ай-яй-яй, які ви інваліди. Воно тями немає. Воно нікому нічого не може пояснити і сказати навіть, чи потягне той трактор, воно перевірило, да, він не тягне, він буде потім щось плести, якусь ахінею, сам не знати що. Каліка ти без рога, блядь. Він вже дубом стає. Ну, і що, і що ти, що ти скажеш? Дебіли, блядь.
Ну навіть колесо не торкається землі. Мало що це, це коли він вже дубом стоїть. Ну все. До дупи твоїх двадцять дві лошаді, придурок.
Против ДВшки, которая будет Тони, но вот честно, если грамотно, четко настроить плуг, грамотно, четко настроить плуг, я вам могу сказать, что им пахать удобнее. Потому что даже гидравлика вот этого девять режима, это и он, он он вообще
Ну, і що, що? Ну що, ти, ти показав оранку? Чи ти показав, що ти долбойоб? Ти показав, блядь, що хуйня, не трактор, якщо так взяти, по большому счету.
и работать на как бы автопром китайцев. В принципе, при там
Він в один корпус заривається, і трактор вже буксує. Дере глибоку оранку, що далі? Ну, ти всрався. Ти всрався, як і завжди ви всираєтеся, бляха, бо ви придурки, блядь. Ви є просто кончені придурки. Мене, блядь, слів нема. Боже, де ви, блядь, такі беретеся? Ай-яй-яй. Отута треба дивитися, хто що розказує. Тут я вам розкажу по всіх моментах, по всьому. Яка оранка лучше, чи витримає той трактор, всі відео, все, все як. Дивіться, купа списків відтворення. По любому поводу, що треба нові відео подобавляти. За плуги, за все остальне, во скільки відео, чотириста шістдесят шість штук. Берете й дивитесь. Про всьому, про різні трактори, різні огляди, про поломки. Огляди тракторів і не тільки. До речі, мій малий буса продає. Хто хоче, подивіться, футрак. Відновлений до стану нового, там взагалі бомба машина. Кому цікаво, загляньте. Це просто капець. Це просто капець. Ідіоти, блядь. Так само Євген тут обісрався. Ой, боже, боже. Які ви ідіоти, нахуй. Дурдом. Поради, які можуть зіпсувати вам життя, вам також треба подивитися однозначно це відео. Однозначно. Піздець, нахуй. Отут і шукайте, хлопці, вам рекомендую, шукайте відео по назвах. Я без прикладів доглядати за двигуном, всі налаштування та все. Перемога ремінного тракторця надзвичайним. І так далі. Серій, до речі, ось тим трактором, хто шукав, він ще поки продається. Так далі. Як можна заробити в селі, там хтось мені писав, я там на п'ятнадцяти сотках, люди десять-п'ятнадцять сіють, кар-, садять картопель, щось там трохи пшениці, що ти кажеш, що тут можна заробити? Я в відео десять разів сказав, що яка площа, <clears throat> які в нас ціни за роботу, які ціни приблизні продукції і скільки можна з землі взяти, якщо грамотно все це організувати. Коли маючи свою техніку, своє навісне, все тут сказано. Все, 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 все. За баластіровку не забувайте.
Все абсолютно, абсолютно повно всього. Повно. Вібрація, нестабільна робота. Коротше, в мене ранній вприт, все, в мене куча всього. В мене просто стільки всього, що у вас голова завернеться. В мене море всього, Олі, все стосується міні-техніки. Куча, куча всього. І рекомендую вам подивитися, я його лишу в описі. Оце, оце відео, відповідь Ворона магазину Мінітрактор Укр. Як він там всрався, цей Олекса, він всрався просто десять раз, бля. Він просто всрався. Він хотів показати себе розумним, а всрався. І тут так само, вони просто придурки. Це кончений магазин. Я колись казав так на Валеру, но Валера виправився. Дай Боже йому розуму, хай він тримається курсу, мені до нього діла нема. Якщо він буде нормально виконувати свою роботу, хай заробляє гроші хоч мільйон в день, мені все одно. Просто щоб не був гнидою і, і брехуном. Все. А ці придурки, вони окончательні придурки, я бачу. Вони якісь... Я не... О, тут я знімав, так само вам. Тотальний рознос Тобіша, безсовісної контори. Так само вам треба подивитися. І оце треба подивитися. Подивіться, в мене ці всі відео. Хто хоче оранку класно <laughs> подивитися, подивіться тут. Тут пиздяк получає всі по перше число. Відосів в мене тьма. В мене тьма по любих поводах. І в роботі, і, і опис. Невелике оце відео чітке. От. Куча, куча всього. Куча всього. Тобто про все, що можна і не можна. Мото і міні, ви про мото і міні ви дивіться, в мене список відтворення є. Обов'язково, щоб поняти ту різницю, бо багато хто її не знає. Так, щоб не затягувати відео, зараз робимо завершення. А потім ще побачите відео, там дуже цікавий коментар, що плуг не може орати більше на глибину дві третіх від ширини захвата. Тобто мій плуг двадцять два сантиметри, то шістнадцять-сімнадцять сантиметрів і більше, хоч ти що хоч роби, він типа не візьме. Розберемося ще й в тому. А наразі, добре, хлопці, отакий дебілізм, блядь. Просто я вчора знервувався, просто капець. Ну придурки кончені. Що воно продає, нахіра воно продає, так само подивіться про е, Кентавр триста п'ятдесят. Повний маразм, трактор добрий, мотор там той до сраки. І ціна в нього, пф, я не можу поняти, звідки вона взялась. Просто дебілізм. Охуїли до ручки, блядь. Їх треба просто день і ніч без перестанку. Придурки, блядь. Добре, хлопці. Дурдом, будьте всі здорові.